Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт всім, хто мене чує. Мене звати Чорна Ната, і сьогодні я ваша вчителька історії. Я цікавлюсь історією з самого дитинства. Ще з п'яти років, коли мені батьки подарували мою першу історичну енциклопедію. Відтоді я не виринаю з потоку подій, явищ, процесів та історичних постатей. І дуже часто я чула і чую вислів, що історія повторюється. А це означає, що події, які сталися у минулому, можуть повторитися і в майбутньому. Звичайно, та чи інша подія не повториться без змін, але ідеї, причини та наслідки можуть бути подібними. І я нещодавно в цьому ще раз переконалася. Мені потрапила на очі стаття на «Українській правді». Вона про підлітка, якого російські окупанти депортували до Росії. Це сталося на початку повномасштабного вторгнення. Сергій, так звати хлопця, жив під Маріуполем, який окупували російські війська. Підлітка насильно відправили спочатку до дитячого будинку в Підмосков'ї, а пізніше віддали на усиновлення місцевій сім'ї на території держави-агресора. Але йому вдалося повернутися в Україну завдяки власній наполегливості та роботі українських правозахисників. Таких історій ми маємо багато. З тимчасово окупованих територій масово депортують і дітей, і дорослих до країни-окупанта, намагаються асимілювати їх, розчинити в собі, позбавити рідної культури та національної ідентичності. І читаючи цю статтю, я одразу згадала, скільки схожих злочинів проти українського народу вчинили у минулому столітті. Після Першої світової війни на карті світу з'явилися нові держави. На жаль, української держави серед них не було. Українська революція завершилася поразкою, і українські землі, тобто ті, на яких компактно проживав український етнос, увійшли в склад різних держав. Найбільше собі відхопив Радянський Союз. Основна частина українських земель увійшла до складу Української Соціалістичної Радянської Республіки. Остання підписала ще з трьома республіками декларацію про утворення Союзу Радянських Соціалістичних Республік – Ес Ер Ес Ер. Решта українських земель, які умовно можна назвати західноукраїнськими, увійшли до складу трьох держав. Чому умовно? Тому що Північна Буковина, це сучасна Чернівецька область, та Південна Бесарабія, південь сучасної Одеської області, географічно важко назвати західноукраїнськими землями, але історики використовують таку назву, щоб протиставити ці території тим, що увійшли до складу Радянського Союзу. Ось Північна Буковина та Південна Бесарабія увійшли до складу Румунії. Друга Річ Посполита, унаслідок ряду угод, у своєму складі отримала Східну Галичину, Західну Волинь, Західне Полісся, Холмщину та Підляшшя. Уряд Польщі назвав ці землі «східними кресами», з польської «східні рубежі». А Закарпаття опинилося в межах кордону Чехословаччини, що постала на руїнах Австро-Угорської імперії. Західноукраїнські землі, по суті, опинилися у різних умовах існування.
І з погляду розвитку нації важко порівнювати, де українцям жилося краще, тому що нація потребує держави, надбудову, яка захищатиме її. Але можна порівнювати умови розвитку української культури та української політичної думки у складі цих держав. І якщо враховувати ці чинники, то найгірше жилося українцям у складі Румунії. Північна Буковина та Південна Бессарабія увійшли до складу Румунії у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Парламент Румунії ухвалив рішення про включення цих територій до складу держави. Ці територіальні зміни визнала країни Антанти. І Румунія одразу почала процес асиміляції українців та уніфікації приєднаних територій. Під асиміляцією ми розуміємо процес злиття однієї етнічної групи з іншою, більш впливовою. Перша поступово втрачає свою самобутність, культуру, мову, національну самосвідомість. Цей процес може бути добровільним або примусовим. У випадку з українським етносом у складі Румунії це була примусова асиміляція або навіть румунізація. Як тільки українські землі опинилися в складі цієї держави, на приєднаних територіях румунська адміністрація ввела воєнний стан. Закривали навчальні заклади, українські кафедри в університетах. Історик Теофіл Рендюк фіксує, що влада Румунії здійснила арешти серед священників, учителів та селян, встановлювала жорсткий контроль та поліцейський нагляд за підозрілими особами. Схожим, але трішечки кращим було становище українських земель у складі Другої Речі Посполитої. Східну Галичину, Західну Волинь, Західне Полісся, Холмщину та Підляшшя світова спільнота визнала за Польщею у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, і остання почала активну політику полонізації своїх східних кресів. Закривалися українські школи і відкривалися утраквістські школи. А утраквізм – це політика двомовності, тобто навчання в цих школах велося польською та українською мовами, але офіційною державною мовою залишалася польська. Для уніфікації нових земель та асиміляції українського населення польський уряд заселяв їх польськими колоністами. Цей процес називають осадництвом. Історик Віталій Виздрик зазначає, що це, по суті, була колонізація сільськогосподарських територій Східної Галичини та Західної Волині. Польський уряд сподівався, що колонізація допоможе розв'язати проблему аграрного перенаселення на польських землях і разом з тим зміцнить польський режим на українських. Але попри культурну асиміляцію та економічну колонізацію, у політичному житті українці мали трішки свободи. Продуктом цієї свободи стали українські політичні партії. Серед них найвідомішим було Українське національне демократичне об'єднання УНДО, засноване у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. На чолі з Дмитром Левицьким організація виступала за незалежність України. Ще однією важливою силою, що зростала на українських землях у складі Польщі, була Українська військова організація УВО, заснована ще у тисяча дев'ятсот двадцятому році в Празі. Головував у ній Євген Коновалець, той самий полковник, що стане засновником Організації українських націоналістів ОУН, остання створена у Відні в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, а пан Коновалець став ключовою фігурою у її розвитку. Метою діяльності обох організацій була національна боротьба за здобуття української незалежної держави.
Їхня ідеологія формувалася на основі інтегрального націоналізму Дмитра Донцова. За переконанням останнього, нація – це абсолютна цінність і немає вищої мети, ніж здобуття незалежної держави. Ця теорія наголошує на важливості національної ідеї та пропонує об'єднати всіх громадян країни в інтегральну спільноту національної свідомості. Найвідомішим представником Організації українських націоналістів був і є Степан Бандера. Він вважав, що Україна має стати державою, в якій українська мова, культура і традиції матимуть пріоритет перед будь-якими іншими впливами. У тридцятих роках Степан Бандера став одним із провідників ОУН. Тоді ж вона провадила свою активну діяльність на українських землях у складі Польщі. Організація використовувала радикальні форми боротьби і здійснювала терористичні акти проти польської влади на українських землях. Починаючи з тисяча дев'ятсот тридцятого року, польський уряд починає на українських землях акцію пацифікації або умиротворення. Причиною цього стала економічна криза в Польщі. Сільські господарства зазнавали збитків через зменшення цін на їхню продукцію, і населення вдавалося до підпалів господарств, щоб отримати компенсацію від держави. Уряд країни використав це в своїх інтересах. Влада звинуватила у підпалах ОУН і розгорнула акцію пацифікації на українських землях для боротьби з українськими націоналістичними силами та радикалізацією суспільства. По суті, це були репресивні заходи, які вилилися у масові погроми, знищення українських культурних установ і побиття населення. Краща ситуація з українським рухом була на Закарпатті. Цей регіон мав назву Підкарпатська Русь у складі Чехословаччини. Остання приєднала ці території у тисяча дев'ятсот двадцятому році за результатами Сен-Жерменського договору і обіцяла українським землям автономію у своєму складі. Але не так склалося, як гадалося. Довгий час уряд Чехословаччини уникав реалізації автономії українських земель. Попри це, культурне та політичне життя у регіоні було активним і насиченим. І хоч становище українців у складі Чехословаччини було складним, оскільки українська національна меншина становила меншість в цій державі, але демократичний вплив був дуже помітним, особливо на прикладі політичних течій, які розвивалися на Закарпатті. Найбільш чисельною течією були українофіли або народовці. Вони відстоювали єдність та самостійність українських земель та провадили просвітницьку діяльність на Закарпатті. По суті, були опозицією до іншої течії, яка мала значно менше послідовників – москвофілам. Вже із самої назви зрозуміло, які ідеї сповідувала ця течія. Ще однією помітною течією у політичному житті Закарпаття було русинство, яке виступало за визнання їх окремою нацією, зі своєю мовою, яка належить до східнослов'янської групи мов, та своїми традиціями і культурними звичаями. Найактивнішими були українофіли на чолі з Августином Волошином, і саме вони зреагували на глобальні процеси у Європі та змогли використати їх собі на користь. Цими процесами були спроби нацистської Німеччини на чолі з Адольфом Гітлером анексувати частину Чехословаччини.
У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Підкарпатська Русь отримала автономію. По суті, унаслідок розпаду Чехословаччини під час Мюнхенської угоди між Німеччиною та Італією з одного боку та Великобританією і Францією з іншого. У тому ж році вона вже проголосила свою незалежність під назвою Карпатська Україна, і президентом цієї держави став пан Волошин. Але історичні процеси не дозволили новоствореній державі проіснувати довго. Декілька місяців Збройні сили Карпатської України обороняли себе від поляків та угорців, об'єднані зусилля яких і поклали кінець цій українській державі. Закарпаття окупувала Угорщина. Я вже згадувала про глобальні процеси у Європі в кінці тридцятих років ХХ століття. Світ перебував у складному політичному і соціальному стані. Цей стан був спричинений наслідками Першої світової війни та рядом глибоких соціально-економічних криз. Націоналістичні рухи та екстремізм змінювалися, адже багато країн шукали виходу з кризи через націоналістичні та агресивні політики. Зокрема, нацистська Німеччина під керівництвом Адольфа Гітлера намагалася збільшити своє територіальне панування в Європі, домагалася перегляду міжнародного порядку агресивним шляхом і у своїх домаганнях знайшла союзника. В серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина підписує з Радянським Союзом пакт про ненапад. Він ще відомий як пакт Молотова-Ріббентропа. Згідно з пактом, обидві сторони зобов'язалися не нападати одна на одну. У той же день, коли підписали пакт про ненапад, підписали й таємний додаток до нього. У ньому декларувалась угода про поділ сфер впливу в Польщі, країнах Балтії та інтерес Радянського Союзу до Бессарабії. Цей пакт зіграв важливу роль у початку Другої світової війни, коли Німеччина та Радянський Союз почали вторгнення в Польщу з різних боків. Пакт про ненапад дозволив Німеччині зосередитися на захопленні Західної Європи, а Радянський Союз зайняв свої позиції на Сході і отримав ті українські землі, яких йому так не вистачало для цілого пазла. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Червона армія вступила на західноукраїнські землі, розпочавши їх окупацію. Східна Галичина та Західна Волинь опинилися в зоні впливу Радянського Союзу. А у наступному році, висунувши ультиматум румунському уряду, Радянський Союз встановив контроль над Північною Буковиною та Південною Бессарабією. Вхід західноукраїнських земель до складу Радянського Союзу був супроводжений масовими репресіями. Основною їх формою стала депортація українців, яких вважали підозрюваним у ворожому ставленні до Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок перших роках Радянський Союз чинив масові репресії проти українського населення в цьому регіоні, арештовував та розстрілював, насильно переселяв, тобто депортував українців із західноукраїнських земель до Сибіру. Це був один із методів придушення українського національного руху на цих землях. В цілому, вхід західноукраїнських земель до складу Радянського Союзу супроводжувався значними втратами для українського народу, а також призвів до посилення контролю Радянського Союзу над територією України.
Ця подія стала однією з ключових подій в нашій історії, яка принесла довготривалі наслідки для українського народу та країни в цілому. Міжвоєнний період для західноукраїнських земель був непростим. Окупація, асиміляція, націоналістична боротьба, знову окупація, уніфікація, репресії, депортації – все це кривдило та загартовувало український народ на цих землях. Ще раз доводило, що боротьба за державність, боротьба за свою мову, культуру, ідентичність – неодмінна складова виживання народу. Ще раз вчило, що сподіватися треба на себе і відстоювати своє. І наступні роки покажуть, наскільки це важливо. Минуле десятиліття, а Україна, здобувши державність, все ще боронить свою ідентичність від зазіхань сусіда, зі зброєю в руках зустрічає ворога. У когось ця зброя реальна, матеріальна, але точно у всіх вона має бути духовною, внутрішньою. Ми маємо пам'ятати про своє, плекати своє та оберігати своє, те, що нас робить українцями – мова, традиції та історія. Досліджуйте своє минуле, друзі, вчіть уроки історії, запобігайте повторенню історичних подій, які не мають повторюватися, зрощуйте свою ідентичність. І дякую, що слухали та вчилися.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.